Кому ми довіряємо? Е, довіряємо, я маю на увазі, е, якщо в нас є якась проблема, і ми звертаємося е, за порадою. Ми довіряємо тій людині, яка пройшла вже певний шлях і вийшла з цього лайна у житті, скажімо так. Так от, я хочу сказати про те, що ця ситуація українська, да, ця халепа, ця війна найстрашна, найжорсткіша, най, най якась така безглузда, е, дуже боляча, дуже погана, але як у кожного чогось є дві у медалі, да, два оборота, то інший оборот – це те, що я унікальна а, для цих людей, які пройдуть війну, да, і потім їм буде дуже, наприклад, важко вийти з якогось депресивного стану, якогось важкого стану. А я, знаходячись у війні, да, повернувшись з евакуації з Німеччини в Україну, я теж впала в депресію, але потім знайшла силу і ще силу, щоб е, вийти з цього. Тому я бачу для себе от життя у війні саме як такий <laughs> дуже бляха-муха, дуже міцний і дуже сильний тренажер. Я ось тренуюся зараз і буду надзвичайно сильна і надзвичайно потужна, потужний коуч, коучер, коучерка. Ось так. Звертайтесь, будемо розгрібати, будемо зміцнювати один одного.